Не торкаючись землі. Олені було за тридцять, коли вона стала сестрою милосердя при лікарняному храмі святителя Михаїла у Києві. Гарна й освічена, вона органічно влилася у новий колектив, їй дуже пасував білий сестринський одяг. Коли Олена відвідувала палати з лежачими хворими, усім ставало краще, наче сонечко заглянуло до палати через віконце. Старенькі і молодь, за її прикладом, осіняли себе хрестом, пили святу водичку, яку вона подавала у ліжка, і уважно слухали коротенькі духовні настанови, які вона зачитувала з книжок або оповідала усно. До деяких хворих, що потребували причастя, вона кликала священика і сама завжди допомагала. Застеляла столик для Євангелія і інших сакральних речей, підводила хворих до чаші, а немічних допомагала підвести з подушки. Коли ж Олена не мала змоги прийти до храму, у сестринській відчувалася якась неповнота, їй дуже бракувало. Варто сказати, що у жінки був неповнолітній син і старенька матір. Вони часто бували разом у храмі. Із чоловіком Олена давно була розлучена, невідомо з якої причини, ніхто не хотів лізти в душу жінці із запитаннями про особисте. Так служила вона Богові близько десяти років. Старанно читала у храмі неусипний псалтир, бігала у лікарню до хворих, не пропускала літургії. Аж ось на одному із оглядів у лікаря їй поставили діагноз онко. Вона вирішила нікому у храмі про це не повідомляти. Лиш священнику на сповіді сказала прямо, зі скорботою в очах, неначе той розбійник на хресті. Це мені за гріхи, батюшка. Достойне по ділах своїх приймаю. Вона ще довго бігала у палати, допомагала по храму, а за місяць злягла і тихо померла. Померла, як свята, причастившись святих Христових тайн і пособорувавшись в тій квартирі, де мешкала. Перед блаженною кончиною вона благословила хрестом свого улюбленого сина та маму. Ми вирішили похоронити її у монастирі на честь Афонської ікони Божої Матері, який на той час тільки розвивався і ще не мав статусу монастиря. Обитель налічувала тоді близько тридцяти черниць, які у минулому також були сестрами милосердя нашого храму.
Олену привезли до монастиря в одязі сестри милосердя і відспівали. Похоронили до обіду і над могильним хрестом розпростерли білу сестринську хустку із червоним хрестиком. Настав ранок. Від лісу над соборним храмом сходило сонце. Вікна чернечих келій позолотіли і запалали. Світло влилося в них і засяяло на іконах. Одна із сестер визирнула у вікно і від несподіванки скрикнула. Навколо храму, над землею, у одязі сестри милосердя ішла Олена, ішла, ніби пливла, не торкаючись землі.